Всім привіт! У сьогоднішньому відео говоримо з вами про проект Polymer Labs. Поїхали! Отже, Polymer – це дуже крутий проект, який зараз набирає популярності. Проект зібрав близько двадцяти семи мільйонів доларів інвестицій за двома раундами інвестицій. Так? Перший раунд був ще у дві тисячі двадцять другому році в березні, тоді зібрали близько трьох з половиною мільйонів доларів. На початку дві тисячі двадцять четвертого року відбувся ще один раунд інвестицій, де було залучено близько двадцяти трьох мільйонів доларів інвестицій. Так? Дуже крута цифра. Отже, є підтримка передових фондів даного проекту. Сам проект має дуже круту ідею, яка буде, і продукт, який буде, власне, корисним у майбутньому. Так? Це такий своєрідний центр сумісності на ефіріумі, так, який буде об'єднувати всі Layer два рішення на ефіріумі. Я вважаю, що цей продукт дійсно буде затребуваним, дійсно є корисним, має круту підтримку фондів і зараз є також дуже круті активності в даному проекті. Тому, е, всі залітаємо в Discord, всі моніторимо соціальні мережі Полімера і беремо активну участь у житті даного проекту. Всім до зустрічі!